З метою пошуку, підтримки та розвитку творчого потенціалу обдарованої молоді, формування української національної ідентичності 16 жовтня по 9 листопада 2025 року проведено перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад 17 навчальних предметів. Цьогоріч олімпіади проводилися відповідно до положення про учнівський олімпіадний та турнірний рух, який затверджений наказом Міністерства освіти і науки України номер 1820. Це проведення олімпіад, власне, продиктовано цим наказом по-новому. Учні закладів освіти мали право самостійно приймати рішення щодо участі в олімпіаді з певного навчального предмету, самостійно заповнивши реєстраційну форму, а також було визначено опорні локації для проведення першого етапу олімпіад. До переліку опорних локацій відведено також і місто Мукачево. У першому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з французької, німецької мови, правознавства, фізики, хімії, астрономії, інформатики та інформаційних технологій разом з учнями закладів освіти нашої територіальної громади брали участь також представники інших громад Закарпатської області. Зокрема, такі громади приймали участь у предметних олімпіадах, як Берегівська, Свалявська міська, Горондівська, Косонська, Верхньокоропецька, Івановецька, Пийтерфолівська, Нижньоворітська сільська, Кольчинська, Чинадіївська, Батівська, Королівська селищні територіальні громади. Перший етап з угорської мови та літератури, в якому брали участь учні закладів освіти нашої територіальної громади, було проведено в Берегівській міській територіальній громаді. Окрім того, олімпіада з чеської мови і літератури відбувалася в Свалявській міській територіальній громаді. У 2025-2026 навчальному році учасниками першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з 17 навчальних предметів було 1523 учні. З них 296 стало переможцями. Здобуто 51 перше місце, 94 другі місця і 151 третє місце. Серед переможців є також учні з інших територіальних громад. Наприкінці вересня у німецькому домі міста Мукачево відбувся міський конкурс німецької мови «Крок за кроком», організований Центром професійного розвитку педагогічних працівників у партнерстві з громадським об'єднанням «Німецька молодь Закарпаття». У письмовому етапі взяли участь близько 80 учнів з різних закладів освіти нашої громади, які продемонстрували знання з письма, аудіювання та читання. Захід сприяв популяризації вивчення німецької мови, а також розвитку міжкультурної комунікації та заохоченню школярів до активної участі у мовних ініціативах. У фінальному усному етапі змагалися 24 учні, які показали високий рівень володіння німецькою мовою через ситуативне мовлення та діалоги.
Переможці конкурсу отримали подарунки від Гьоте Інститут, а всі учасники – сертифікати та корисний досвід. Конкурс став успішним прикладом співпраці освітніх інституцій і громадського сектору у сфері підтримки та розвитку мовної освіти. Протягом жовтня місяця 2025 року у закладах освіти проведено також перший етап 16-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, а також перший етап 26-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. 13 листопада 2025 року у загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка вже проведено другий етап 16-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. У цьому конкурсі брало участь 96 учнів, переможцями стало 25 учнів різних вікових категорій. Приємно відзначити, що відповідно до указу президента України за досягнення у минулому навчальному році учениці 9 класу загальноосвітньої школи номер 13 Федів Катерина, а також випускниця загальноосвітньої школи номер 13 Росоха Олександра, їм призначено стипендію президента України як переможцям фінального етапу 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка за отримані дипломи першого ступеня.